Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні побачив дуже цікаве відео. Не одне, а там два чи декілька було відео. Я розмістив їх в соціальних мережах, де ще мене не заблокували. Ви знаєте добре, що вже другий рік мене Facebook блокує. Так що, якщо маєте можливість, поширюйте особливо то відео, бо тут зараз цікаве скажу для нашої влади в лапках. Показують відео, два відео, чи там декілька відео в соціальних мережах, як провожають, в лапках провожають Збройні сили Російської Федерації з Сирії, які там показують їм рухи, там чобіт показують і так далі. То відео обов'язково я би просив, в лапках просив, бо тому що то не проситься. Най перегляне наша влада в лапках, бо її влади немає вже 29 років. Най перегляне, як її провожають. Тих Збройні сили Росії, така маленька Сирія прогнала російський чобіт. А ми знаємо, як перед тим Асад тікав з Сирії. Бувший президент Сирії. Все. І так най задумається та влада в лапках, чи вони будуть мати куди втікати. І так, що спокійно, якщо Сирія така маленька перемогла Росію, то Україна з підтримкою такою, з Російською Федерацією може спокійно перемогти. Але коли влада разом буде з народом, і буде все добре. Так що переглядайте мої соціальні мережі. Особливо там зараз я розмістив повне ті відео в телеграм-каналі, ну і посилання в інших соціальних мережах на телеграм-канал. Перегляньте, як втікають. Дуже буде добре для нашої в лапках влади. Дякую за увагу. Будьте здорові. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте мої відео. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі! Радий вас бачити.